Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог та історик. Пане Євгене, наші шанування. Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Євгене, розпочнемо з того, що організатори економічного форуму в Давосі анонсували очний виступ президента України Володимира Зеленського. Попередньо це має відбутися 16 січня. Якщо ми говоримо про панель, назва «Досягнення безпеки та співробітництва у фрагментованому світі». На вашу думку, які будуть головні меседжі пана Зеленського? Вочевидь, вони будуть пов'язані з агресією Російської Федерації. Але чи варто нам очікувати на практичні потім результати участі і безпосередньо Зеленського, і участі нашої делегації на форумі в Давосі в цьому році? Будь ласка.
По-перше, я за те, що Володимир Зеленський летить до Давосу, тому що там буде висока концентрація різних лідерів політичних, лідерів світового бізнесу, і він в форматі, який називається в дипломатії «на ногах», зможе добитися достатньо багатьох речей. Тобто тут у мене, в принципі, немає питань. Я вважаю, що це правильний крок, і він цей крок має зробити. Власне, зараз це буде достатньо ефективно і достатньо потрібно. Ну, це, власне, наймасштабніші подібні збори. Тим більше в рік виборів, в рік, коли ми бачимо, як відбувається, ну, така турбулентність, демократична турбулентність відбувається і в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі. Але я хотів би застерегти наших глядачів від ілюзії, що Володимир Зеленський виступить навіть з найсильнішою промовою, яку ви тільки чули за весь час, і після цього, знаєте, як це, як на службі церковній, там хтось підійде, там передасть там два патріоти, хтось ще щось.
Угу.
Ну, це так не працює. Ми б, може, хотіли цього, але це так не працює. Не буде працювати в такий спосіб.
Угу.
На жаль.
До речі, ви згадали про вибори, і теж хотілося поговорити. Дійсно, цей рік буде знаковим для багатьох країн. Ну, десь вибори демократичні відбудуться, десь відбудеться переобрання, ми це розуміємо. Але чи можемо ми сказати, що хорошим таким яскравим стартом це були вибори на Тайвані? Я хочу нагадати нашим глядачам, що були президентські вибори. Напередодні перемогу отримав кандидат від правлячої партії, звати його Лай Чінте, і набрав він трішки більше як 40% голосів. Безумовно, за цими виборами стежили і Сполучені Штати, і так само Китай. Хотілося почути ваш об'єктивний аналіз саме результатам, і чи потенційно не спровокує це на якісь дії, ну, результат і сама людина, яка вибрала, на потенційні якісь, ну, скажімо так, не те що окрему ескалацію, напругу. Будь ласка.
Ви знаєте, ще в радянські часи періодично парламент Тайваню показували сутички в парламенті Тайваню. Ми тоді ще взагалі не думали, що можуть бути в якомусь парламенті сутички. І тоді показували, що в принципі, ну, я сказав, що ну, тобто парламентаризм тайванський має <laughs> традиції, можливо, з реалістичної точки зору більші за українські.
Угу.
Але я про що? Китай традиційно грає м'язами під час виборів у Республіці Китай, тобто на Тайвані. Ну, це, знаєте, обов'язкова програма, як у фігуристів, як у художній гімнастиці, як хочете. І тому, відповідно, він буде так робити постійно. Ну, тобто це від нього нікуди не подінеться і нікуди він цього не уникне. Це абсолютно точно. Це перше. Друге, про що я хочу сказати, це те, що Китай не має на сьогоднішній момент реалістичної змоги, ну, як вони говорять, там, поставити Тайвань на місце чи повернути їх. Ну, практичної змоги такої немає. Тому робити далекосяжні висновки я б на сьогоднішній момент ще не став, але б розумів, що вибори на Тайвані, вони <laughs> просто стають таким, знаєте, лакмусовим папірцем того, що демократія може грати в інтересах автократії, тому що Росія буде використовувати це у своїх інтересах. На Тайвані теж, я думаю, це використовував Китай, тільки з меншою ефективністю, але те, що в парламенті там немає однозначної більшості, це, ну, може бути проблема.
Пане Євгене, от дійсно варто зауважити, що процеси, які відбуваються у світі, певним чином впливають і на ситуацію в Україні. І от говорили ми про вибори у Тайвані. Наскільки і чому Україні важливо те, що відбувається саме там?
Ну, це, знаєте, такий фактор цікавий, що ми на сьогоднішній момент разом з Ізраїлем і Тайванем претендуємо на американську допомогу значну.
Так.
І тепер формування нового контуру тайванської влади разом з тим, що в Ізраїлі теж сформовано уряд єдності після атаки Хамас, має підштовхнути українську владу до пошуку діалогу з іншими потенційними реципієнтами американської допомоги.
Ну, тут вислів гуртом не батька легше бити, а гуртом і гроші легше отримувати. Шукати легше аргументи, ув'язувати, впливати на позиції конгресменів через лобі. Ну, давайте говорити відверто, що з трьох країн, в принципі, наша за великим рахунком має найслабше, на жаль, лобі у Сполучених Штатах, навіть попри величезну відомість у Сполучених Штатах про російсько-українську війну.
Угу. Я б хотів би згадати ще про вибори. Отже, будуть вони цьогоріч і різного штибу, і парламентські, і президентські. Німеччина, Індія, безумовно, Сполучені Штати, ну, Росія, це зрозуміло, що там відбуватиметься. Так само Австрія, Молдова, Велика Британія. Можемо згадати і про вибори до Європарламенту. Ось серед усіх перелічених, вочевидь, тут по кожному напрямку можна робити окрему програму, але хотілося почути вашої думки, які для нас будуть визначальними, я маю на увазі результати яких, тому що і Велика Британія, наш партнер, так, можемо згадати, як днями Ріші Сунак приїжджав і угоду підписану. Німеччина теж, Молдова теж можемо розглянути. Ну, зрозуміло, це не співмірні там допомоги і відносини вище зазначених країн, але менше з тим, які з них можуть бути найвагомішими для нас саме в результативності?
Ви знаєте, ви не назвали ці вибори, і це справедливо, тому що це не вибори, а фарс. Це перепризначення Путіна ВВ в Росії, і яке відбудеться всередині березня, тобто за 2 місяці. Але цей момент для нас має найважливіше значення, тому що росіяни сповнені прагнення, рішучості проводити цей фарс і на окупованій території України.
Угу.
І реакція України має бути зрозумілою. Але якою буде реакція цивілізованого світу? Чи там наважаться сказати, що ці вибори, вони є юридично нікчемними? І Путін не може бути визнаним президентом? От я боюсь, що такої реакції у західного світу не буде. І це, на мою думку, погано.
Скажіть, будь ласка, а які наслідки можуть бути, якщо, приміром, ось вибори, зрозуміло, проводяться і на тимчасово окупованих територіях, і, наприклад, ті чи інші країни кажуть, що так, ось ми визнаємо там Путіна за президента, тобто вони апріорі легітимізують ці території, які, згідно з міжнародним правом, наші українські, з нашим правом українські, в складі Російської Федерації, таким чином визнають цю анексію на міжнародному рівні?
Ні, все-таки прямого такого механізму немає, я б не став так говорити, але це дає Росії підстави стверджувати, що фактично, тобто їхня пропагандистська машина буде спиратися на те, що, ну дивіться, ми провели вибори, вони все це проковтнули, і все добре, все нормально, все працює.
Угу.
От логіка в них буде саме така. І це треба абсолютно чітко усвідомлювати.
Пане Євгене, від теми виборів хотілося б перейти до саме допомоги нашій державі. Варто згадати, що заявив, власне, новопризначений міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне. Він сказав, що Франція привнесе свою політичну і дипломатичну вагу на саміті Європейської ради із тим, щоб Україні була виділена допомога у розмірі 50 мільярдів євро. На вашу думку, чи дійсно ми можемо розраховувати на ці гроші?
От коли ми почуємо від всіх майбутніх учасників засідання Європейської ради подібну заяву, тоді можемо зразу починати розраховувати.
Угу.
Угу.
Але, на жаль, у нас вже у деяких офіційних осіб почався не просто обрахунок цих грошей в складі витратних статей державного бюджету України, але вони вже й забули, що це 50 мільярдів на 4 роки. І вони, ну, в принципі, з достатньо цільовим фінансуванням виділяються, тобто на відновлення української економіки. Я не думаю, що Європейський Союз, який, нагадаю, надає Україні і військову допомогу, яка, до речі, через позицію Угорщини також забуксувала, але сам факт військової допомоги присутній, він працює, ну, тобто активно діє і шукає можливості бути в, ну, цій ситуації. Тобто я скажу, що Європейський Союз виділяє певні суми, ну, менші на військову допомогу, а ці гроші він виділяє на те, щоб ми відновлювали свою економіку. Це стратегічне, якщо хочете, рішення. Бо якщо Європейський Союз розпочинає переговори про вступ України, то він зацікавлений, щоб ми якомога швидше перестали бути найбіднішою країною Європи. Це абсолютно очевидно і зрозуміла логіка.
Угу.